Доброго дня, гості та підписники каналу. Попереднє було попереднє відео, де ми о, робили огляд ступінчатих сверл з AliExpress. Були коментарі з приводу того, що треба їх спробувати на різних матеріалах, тому е, і вирішено зняти таке відео. Сьогодні нашими жертвами, скажімо так, будуть кілька варіантів матеріалів. Тонколистовий метал товщиною нуль п'ять, чорний метал товщиною три міліметри, деревина, пластик, алюміній тон, і такий метал потоньше. Це, мабуть, у нас один міліметр. Почнемо. Перша жертва — це у нас тонколистовий метал товщиною нуль п'ять. Далі деревина. Сверлить легко. Рівний різ, бачите. Далі у нас алюмінієва банка із дезодоранту. Ну, це можна і пальцем пробити, якщо чесно. Ну, я натискаю, тому воно, бачите, не дуже гарно, якщо не натискати. Ну, це якось так.
Далі у нас пластик. Оргскло у попередньому відео я сверлив. З пластиком теж ніяких проблем. Тут міліметра два товщини. Далі у нас зразок металу товщиною один міліметр. Ну, доволі легко. Ця сторона не дуже, бачите. Треба, можна занкернути. Далі у нас чорний метал товщиною три міліметри. Таке навіть боюсь сверлити. Так, я думаю, треба сверлити, але треба приложити зусилля. Трошки по-іншому закріпили. Будемо пробувати. Не нагрівається, можна в такому темпі сверлити.
Готово. три міліметри. Ну, я думаю, нержавійку біля трьох міліметрів не варто вже. При великому бажанні можна, але не треба. Що бачимо? Легкі зазубринки. Давайте я вам покажу. Ну, тобто, цей набір для м'яких і тонколистових матеріалів, деревина, пластик, метал можна, але в промисловому об'ємі не варто користуватись. А для домашнього використання м'які матеріали і тонколистові метали. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте український контент.